Всім привіт! Я дуже люблю восточну випічку, і сьогодні одна із них. Одну чайну ложку дрожжів розбавляємо в одній столовій ложечці теплої водички. сто п'ятдесят грамів сметани додаємо дрібку солі, дві столових ложки цукру і одне яйцо. Змішуємо. Виливаємо дрожжі. В п'ятсот грамів борошна додаємо двісті грамів вершкового масла. Перетираємо в крошку. Виливаємо суміш і швиденько замішуємо тісто. Ось таке тісто у нас вийшло. Заматуємо в пленочку і ставимо на холод на годину. Готуємо начинку. сто сорок грамів борошна, додаємо сто сорок грамів масла і перетираємо. В двісті грамів цукру додаємо одну чайну ложку кориці і висипаємо. Розкатуємо тоненький пласт, змащуємо білком і висипаємо начинку. Завертаємо в рулет. Рулет змащуємо желтком і робимо узори. Нарізаємо, викладаємо на деко і випікаємо тридцять п'ять хвилинок сто вісімдесят градусів. Всім смачного!